Погнали. Дэн Борисович, хера себе, зачем так делать?
Ти, Господи, помилуй, що ж це таке робиться?
Гахни, сними.
Да, аж.
Гладиусом ему по голове. <laughs> Пистолет не доставай. <laughs>
Привіт.
Привіт.
Привіт. Ми переможці, ми генерація. Правильно?
Угу.
Все ще переможці, все ще генерація.
Аллилуйя.
Значить, ми дві програми підряд говорили про страхи. Остання була про страх, задекларували, да.
Задекларировали вы такую тему, да?
Остання була про... Ми намагалися розібратися кожен з своєї високої колокольні, про страх втрати держави.
Да.
І зрозуміли, що дійшли висновку.
Хтось вас домагається, Ден Борисович.
Да, ах, якби.
<laughs>
Ні, це не мене.
А, це тут. <laughs> Ден Борисович.
А, тоді це моя дружина. Ми говоримо про страх і втрати дружин. А ти як?
<laughs>
Окей. Я передзвоню за годину. 1,5 години. Bye. Вибачте, дякую. Не міг добитися. І це, між іншим, також страх. Страх втрати дружини. І він паралізує. Але це є окрема тема, не дай Боже. Значить, що немає страх, ще один раз, від початку. Ми говорили про те, що є суспільний страх, поширений в суспільстві страх втрати держави, як інструменту розвитку нашого, та?
Да.
І народу, і наших родин, і нас особисто, тому що ця держава забезпечує нам інваріантність. Та? Ми можемо так, можемо копати, можемо не копати. Найголовніша річ, як мені здається, може помилятися, полягає в тому, що у нас почала формуватися після війни реальна, тільки не плюйтесь відразу, реальна елітна група. Відразу, от подивіться на це обличчя, чи
Сразу же. Когда слышу слово элита, хочется матюгаться, да.
почала, да, воно заїжджене, воно погане, але воно існує. В чому суть цього? Визначено відразу поняття. Це не ті, які сидять на горі. Елітна група – це група, яка має інтереси, які виходять за межі задоволення безпосередніх матеріальних потреб, і яка має внутрішню корпоративну етику, і в яку немає вільного доступу зсередини.
Угу. Угу. Угу.
Ну, наприклад, лікарі.
Зовні.
Зовні, перепрошую, зовні. Лікарі. Вони завжди в кожній країні світу в усі часи були елітною групою.
Отвечаю за жизнь, да.
Да, армія, офіцерський корпус, Збройні сили взагалі. Sorry, завжди, всюди. Чому? Тому що вони відповідають за безпеку суспільства. І так далі.
Ми констатували, що в 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20 і так далі роках існує страх втрати держави. В 1991 році в Радянський Союз вранці чи в день, в неділю 18 серпня ніякого страху втрати Радянського Союзу ні у кого не було. Коли 19, 20 і так далі серпня почався переворот в Москві, то виник страх того, що на вулицях прольється кров. Українська партійна номенклатура, не будемо вживати слово еліта, радісно проголосувала, яка цілувала пантофлю рідній комуністичній партії, яка для нас була все. Вони були номенклатурою, керівним, щоб не сказати, елітним класом в радянській Україні. Вони проголосували за скасування цього режиму. Чому? Вони злякалися. Чого вони злякалися? Пам'ять війни, пам'ять крові, що це прольється на вулицях в Києві, Єльцин прийде, порядок наведе і всім буде гайки. Вони проголосували за незалежність, але ще один раз втрати державності, страху у них не було. Не було. Вони просто трансформували, перевзулися в повітрі. Ну, замість синьо-червоного прапора повісили жовто-синє, все залишило на місцях так, як воно було.
Да, переобулись в воздухе. Креветка, да.
Та? І в цьому є принципова різниця між незалежністю в 91-му році і незалежністю, так точно.
Да. В 2014.
Крім того, в 2014 році, ще раз повторимо, ріки крові. Ріки крові. Не тільки ж 13 тисяч станом на сьогоднішній день військових, а скільки цивільних загинуло, а переміщених осіб. Це пам'ять на покоління. І перейти цю пам'ять неможливо. Ні президент, ні Верховна Рада, ніякий уряд не зможуть це зробити. Їх просто знесуть. Правда? Правда. Значить, звідси ми вирулюємо, пообіцяли на еліту. І я би хотів поговорити про це. Наскільки ваша генерація, на ваш погляд, самоусвідомлює себе в цій якості, що вони є, ще дві ознаки. Вони знають, що вони держава є їхньою власністю, і вони готові покласти за це життя.
Так.
Наприклад, політичний клас в Речі Посполитій в нашій державі до 72-го року, шляхта, їх було 10%. Держава була їхньою приватною власністю. Вони класи розуміли. І вони клали за це життя своє, кров, вони не віддавали. У нас формується, не формується, помірковано, повільно чи швидко. Нова шляхта. Ваша відповідь.
Не хочу, ну, типа, мне не нравится слово элита, мне не нравится слово шляхта. Ужас. Мне кажется, что у нас просто появляется, не появляется, он есть, и он сформировался, он продолжает свое формирование. Это активный слой населения нашей страны, который готов не только убивать за свою страну и умирать за свою страну, но также готов работать, да, для своей страны. Это очень важно. Что значит работать? Значит брать на себя ответственность, ответственно голосовать, сношать власть, если это необходимо, да, требовать, качать их, потому что это важно, да, не давать им возможности мутить наши деньги, даже тому подобное. Ну, то есть пытаются принимать ответственность и действовать соответственно. Это, по-моему, це здобуток, да? Це дуже круто.
Звідси питання.
Да.
І для мене воно має системний характер. І це так тому, що моя генерація об'єктивно такого вибору не мала.
Это правда.
По-перше, вона не мала пов'язаного з цим іншого вибору. Ми не могли вибирати так, як сьогодні, між грошима і свободою. У нас не було ні першого в масі своїй. Ну, були цеховики, там, був кримінал, але в масі своїй у нас не було грошей, крім як на задоволення безпосередніх матеріальних потреб, і у нас не було свободи.
Так.
Ми діяли в шорах, як кінь ходили. Да? Ми не могли вліво, вправо, вверх, вниз, тільки так, як нам вказувала рідна комуністична партія. Зараз є вибір. І чи моє питання є, мені дуже цікаво про ваш особистий досвід і досвід тих кіл, в яких ви спілкуєтесь. Вибір між свободою і грошима. Чи це пов'язані між собою речі, не пов'язані, вони антагоністичні, вони доповнюють одна одну. Що ви думаєте?
Я думаю, что они дополняют одно и другое, потому что и свобода, и деньги – это равно ответственность, это тоже очень важно. И то, и то требует определенных усилий, да, требует затратов, ну, типа, какого-то ресурса в любом случае. Потому что, снова-таки, ну, особо много думать, когда за тебя принимают решения, не надо. Это тебя... Почему некоторые, есть такая категория людей, которые идут в армию, причем это вот именно постсоветская армия, да, тупорылая, вот эта вот конченая, потому что им делать ничего не надо. Ты встаешь утром, зарядка, если ты контрактник, зарядки нету, завтрак, пошарился, пошел, пообедал, пошарился, пошел, там, может, пошарился, это проволоебил, ну, типа, <laughs> позанимался ничем.
Що значить пошарився?
Это ж профессиональная штука Збройных сил Украины до 2014 года. То есть ничем.
А, до 14-го.
Да, ничем ты не позанимался, поужинал, лег спать, утром снова. Ну, типа, тебя одевают, тебя обувают, тебя кормят, тебе даже какие-то деньги платят, да, за это, пускай там хрень, но что-то ж платят, да, то есть, ну, какие-то там через какое-то там, ну, может, тебе дадут коммуналку, типа, что ты в ней пока что жил, да, там какую-то комнату.
Квартира, якийсь соціальний пакет.
То есть для людей, там, которые живут, допустим, в селах, там, малообеспеченные, ну, те люди, которые идут в армию не за покликом серця, да, я их называю заробітчани, да, Вот, они, значит, получают такую возможность, у них минимум ответственности, минимум свободы.
Угу. І багато таких?
До 2014 года это все вооруженные силы такие были.
Угу.
Да, ну там образно все, да, я там сейчас не хочу всех под одну гребенку ни в коем случае. Что часть офицерского состава, который был тогда и потом, который вместе со мной выполнял боевые задачи, точнее, я вместе с ними выполнял боевые задачи на Востоке, это мой командир роты, герой Украины, капитан Гринюк, уже майор, мой комбат, подполковник Сапко, который тогда был майором, да, тоже герой Украины. Ну, они красавчики, но это единицы, единицы, их очень мало. Вот, поэтому були.
Були.
Зараз вони теж є, слава Богу, живі, здорові, навалюють. Сапко в 128-й бригаде, Гринюк в 30-ке в первом батальоне как был, так и есть. Сейчас уже, по-моему, комбатом стал. Вот. Деньги, свобода равно ответственность. Они взаимо дополняют друг друга, потому что деньги дают определенную свободу. Свободу в том, чтобы не нуждаться в чем-то. К примеру, у тебя, если есть деньги, то мне не нужно думать о том, допустим, что я буду кушать сегодня вечером. Образно, да? Этот вопрос закрыт. Я не думаю о том, за что я буду платить свою коммуналку, да, образно. У меня этот вопрос закрыт, да, пускай она повышенная, эта коммуналка. Ну и так дальше и тому подобное.
Звідси питання.
Яке?
Хто ким керує? Ви грошами або гроші вами?
Это очень важно. Ну, в моем конкретном случае я руковожу деньгами, а не деньги мной. Это тоже очень важный вопрос, да.
А як ви це розділяєте?
У меня в проекте никогда...
Які механізми?
А?
Механізми? Як не допустити того стану, що ти стаєш рабом своїх грошей?
Я чувствую себя свободно. У меня есть внутренний датчик. Это мой критерий, я вам о нем рассказывал. Именно по этому датчику я пошел на войну. И как бы по этому датчику я, в принципе, принимаю все свои решения по жизни. Стараюсь прислушиваться к нему. И как бы это ни звучало, но, как правило, в 99% случаев я знаю, когда я поступил неправильно, когда я поступил не по совести, да. Поэтому мои взаимоотношения с деньгами для меня, ну, типа, до ужаса ровные. Я анализировал, на что я трачу деньги. Я трачу деньги на спорт, я трачу деньги на топливо, я трачу деньги на реинвестиции в свой проект, чтобы сделать его еще лучше, то есть свой бизнес. Я трачу деньги на свою семью, я трачу деньги на свое развитие. Да, я вкладываю в себя, тоже очень важно. В принципе, все. Больше я деньги никуда не трачу. У меня нет такого понятия, как хранить деньги. Там нет у меня, допустим, под матрасом, у меня ни хрена не лежит, вообще не понимаю этого тупорылого идиотизма. Деньги должны либо работать, либо работать. Все. Больше им делать ничего нельзя. Особенно в нашей стране. Поэтому деньги — это средство, ни больше, ни меньше. Это средство. Но это не цель, да. Зарабатывать деньги у Остальцева Леонида целью не было и вряд ли когда-нибудь будет. Я очень надеюсь, что я не допущусь до такого трэша, чтобы там бабки или все. Деньги — это сопутствующая необходимость, которую я зарабатываю для того, чтобы осуществлять те цели, которые я перед собой поставил.
Я почув.
Хорошо, я рад.
Але я маю цілком інший досвід і цілком інший погляд на це.
Давайте.
Він не суперечить. Він просто з іншого, да, він з іншого боку заходить, дивиться на цю проблему.
Будь ласка. Так ми ж всі різні, да, давайте.
Досвід покоління, гроші були ціллю. Гроші було ціллю, матеріальне накопичення було ціллю. Кооперативна квартира – це вершина мрій. Чеська така лакована стінка і палац на стіні – це ціль. Авто – це недосяжна ціль. Люди роками стояли там в якихось чергах, будь-які махінації, що, як за...
Это Рейган, по-моему, анекдот этот шикарный рассказал, я тогда смотрел, да.
Розкажіть, я забув.
Там, где приходит чувак, типа, машину оформлять, да, ему там получилось, разрешили купить машину.
Нагадайте.
Потом приходит ее покупать, дает деньги и говорит: можно мне, пожалуйста, чтобы машину пригнали? В воскресенье в 12 часов. Он говорит: слушайте, вы машину получите через 10 лет. Какая нахрен разница, когда вам пригонят машину, в 12 или в 11? Он говорит: не, вы не понимаете, у меня на 10 сантехник записан.
<laughs> Ну так, да, це правда.
Ну, <laughs> это, конечно.
Я без всякого анекдоту можу розказати, що, наприклад, коли ми чекали на другу дитину, то я рік мусив їздити на лівий берег і рік відмічатися в черзі на те, щоб купити коляску дитячу.
Аминь. Круто. Это великолепно, гениально.
Рік. По морозу, бригадири, не дай Боже, раз не прийти, це тебе викидали з черги. Те саме на кольоровий телевізор, та, з чорно-білого. Але закінчився Радянський Союз і закінчився єдиний в Києві крамниця, єдина крамниця, де можна було купити цей телевізор. Значить, чому це було в Радянському Союзі ціллю? Тому що це говорило про твоє місце в соціальній ієрархії Радянського Союзу.
Статус. Угу.
Не тільки наявність партійного квитка, але й наявність грошей. З одного боку. З іншого боку, підсвідомо люди це не розуміють, це вже ми такі мудрі скажемо. Величезна кількість матеріальних статків для більшості людей є механізмом, він потворний, але він є, що це нібито забезпечує контур безпеки.
Да. Да, есть такая тема.
Розумієте, так? Мій персональний досвід, слухайте, реформа Павлова. Я ніколи, був прем'єр-міністр такий при Горбачові, який провів грошову реформу, коли витягли з обігу 50-рубльові банкноти.
Угу. Угу.
Вони просто в один день перетворилися на ніщо. У мене один приятель збожеволів, він працював, дістав абсолютно унікальну роботу. Це була мрія життя. Дістати таку роботу, приймати пляшки в кіоску, в спеціальному кіоску.
Угу.
Чому там величезна кількість кеша?
Угу.
Він кеш складав в 3-літрові банки, 50 карбованців.
Угу. Угу.
Воно все згоріло в один день, він просто з розуму з'їхав, там ікс десятків тисяч рублів. Ну серйозно. Він до сьогодні не прийшов до себе, до тями. Бомжує просто.
Я от, да, диви,
Ну, это когда деньги представляют слишком большую, ну, типа, немножко, да, совсем.
надцінність. Значить, я тоді зрозумів дві прості речі. Перше, що гроші – це не папірці, це не монети, це не золоті слитки, і це навіть не картини дорогі на стінах. Гроші – це енергія. Я на це дивлюся як на енергію.
Ми говорили з вами на цю тему.
Мені не потрібно, щоб 24 години у мене в хаті горіли лампочки. Ну, просто жарівки, да?
Угу.
Я не знаю, лампочки. Да? Мені це не потрібно. Мені не потрібно, щоб у мене 20, 365 днів в році гріли батареї. Це ідіотизм, да? І кожен вам скаже, на що це.
Абсолютно, да.
Так само і тут. Гроші потрібні для чого? Гроші потрібні для забезпечення елементарних побутових, поїсти, заплатити. І гроші, по-друге, це інструмент розвитку. Чим більше я витрачаю грошей в продуктивні форми, подорожі, навчання дітей, нові гаджети.
Ну, ви дуже круто оформили це. Ну, типу, ви дуже круто це оформили, кажу, в продуктивні речі.
М?
Гроші вкладати в продуктивні речі по відношенню до себе і по відношенню до світу.
Продуктивні речі. Да. Наприклад, там дитина вимагає від батька чи від батьків вимагає планшет. Окей, це потрібно. Для чого тобі цей планшет? Для того, щоб прийти в школі показати, або тобі купити цей планшет, записати тебе в якийсь гурток, де тебе професійна людина навчить, як читати книжки, як закачувати туди підручники, як розвиватися з цим планшетом, розуміючи при цьому, що всі ці гаджети вони не заміняють і не можуть замінити живого спілкування між
З гаджетами це взагалі тема, я навіть зараз ума не приложу, что делать сейчас с этим, потому что это ноу, ну, типа, это сейчас то, что, да, это сейчас есть, и мы будем с этим,
і не ложу. Так ніхто не працювати.
да. Дякую. Працювати.
Насправді тут нема рецептів, бо кожна дитина є абсолютно унікальна особистість, і треба уважно, тут ми рецепти не виписуємо, тільки
Нету, да, каждый індивідуальний. Але ми розуміємо, типу, куди витрачати гроші.
да, на розвиток.
Гроші треба витрачати на розвиток.
Якщо дитина хоче грати на скрипочці, то нехай треба вести її до музичної школи. Якщо хоче займатися спортом, якимось треба вести.
Сейчас ищу для себя, для малого.
Наприклад, да?
Да.
Треба розуміти, хто ваша дитина є. Вона церебротонік, тобто вона, ну, мозговик, да? Вона математику любить, або вона любить співати, або вона мускулотонік, їй треба весь час рухатись, бігати, підтягуватись, там, встановлювати рекорди. І тут нема доброго чи поганого, тут є розвиток дитини на першому місці і твій розвиток через свою дитину і дитини через тебе. Тому що ти дитині читаєш казочки, ходиш з нею, там, умовно кажучи, в ліс, чи на виставки, чи в спортивний зал разом з нею займаєшся і вчиш її на особистому прикладі. Це як ваш Майор Гринюк, напевно, я не помилюся, якщо скажу, хоча я не маю честі його знати, що він вам не казав: "Іди і роби це". Він казав: "Роби, як я".
Ні, він казав, роби зі мною.
Ні?
<laughs>
А, роби, роби, я це мав на увазі, роби зі мною. Дивись, як я роблю, я більш тренований.
Да. За що постійно получав люлей від комбата.
Я...
<laughs>
<laughs> Що ви так радієте, я не розумію.
Ну, бо він крутий дуже.
А?
Крутий.
Значить, в цій ситуації, значить, свобода чи гроші тут нема, я думаю.
Золотого решения здесь нет. Ну, типа там, да.
По-перше, да, і це не є антагоністичне поняття.
Великолепно. Я вот услышал антагонизм, и у меня сразу же, да.
Боже, мене похвалив Леонід Остальцев.
Так, короче, я вас все передачи.
Люди, ви це тільки що, ви це бачили і чули.
Слушайте, 27 передач подряд хвалю его, он начинает это вот. На самом деле все люди, которые относятся к деньгам как к злу, да, вот, деньги это зло, вы дебилы, простите, ну типа, я по-другому сказать не могу. Деньги это исключительно инструмент. Это как те люди, которые говорят, что оружие плохое, оружие плохое. Плохое не оружие, плохое это дегенераты, которые убивают с помощью этого оружия хороших людей, да, там, и нарушают тем самым закон, и заповеди Божьи тоже, кстати, нарушают, правильно? Вот, поэтому к деньгам необходимо относиться с уважением, это тоже очень важно. Да, нужно считать деньги, относиться с уважением, я думаю, этого достаточно будет сказать. Но я просто к тому, что главная мысль: деньги это не зло.
Тут
Их можно использовать.
це енергія, як будь-яка енергія, вона може бути використана на зло, а може бути використана на добро, або може бути просто бездарно розтрачена, правда?
Да. И даже если она бездарно растрачена, из этого тоже можно вынести плюс.
Так.
Опыт, ошибки и понеслись.
Тепер я скажу страшну річ.
Да, давайте. Вы все, не?
Зневажливе ставлення до грошей – це християнство.
Я о чем и говорю. Ну, типа, это не совсем правильно. Не только христианство, да.
Не, але не все християнство. Протестанти цілком іншу мають точку зору на це.
Но мне очень нравится ваша позиция по этому поводу.
Бути багатим
От бути багатим не соромно. Да. Але, ну, значить, слово багатим.
це добре.
Що це значить багатим? Для мене це созвучно з самодостатнім. Ну, типу, мати стільки, скільки тобі треба, да? Стільки для тебе комфортно. Це не означає, ну, мені, наприклад, нахер не потрібен там палац величезний. Ну,
За ним треба ходити. І це яка енергія? Людей утримувати, гроші, соціальний пакет. А коли...
я взагалі, у мене мрія, взагалі, я ушов, коротше. Я хочу дуже маленький будиночок, да, метрів, може, на 80, максимум 100, зі своїм маленьким подвір'ям, газоном.
Вперед.
Хочу выходить голый в халате с сигарой и поливать газон по вечерам. Это моя мечта, отвечаю. И чтоб большая собака бегала, да. Все, ну, мне больше, это, ну, типа, не надо, я вообще не понимаю этих дегенератов, которые строят эти огромные дома, там, у Медведчука, у обезьяны, там, я вообще не, ну, нахрена, чувак, ну, типа, ну, я не понимаю, ну,
А ви не розумієте чому? Заповнити внутрішню порожнечу.
так это представьте, какая там дыра, если он такой дом себе построил.
Да.
Ну, типа, я не понимаю.
Уявляєте масштаб цієї діри. І це чорна діра, яка поглинає все.
Не понимаю, да.
Всі твої зусилля, всю твою совість, весь твій розум.
Ну, коротше, це просто до того, що багатим це не означає там багатим-багатим, як ми думаємо, як там, да, ой, блин, у меня была такая ситуация, прошлым летом сижу на террасе, а у нас за террасой есть детская площадка чуть выше.
Це значить состоятельно.
И кто-то очень громко слушает этот, знаете, маленький магнитофон, колонка, прям рэп такой лобает, прям рэпчара. А у меня же музыка, гости, я обошел, а там молодая пара сидит, девочка и мальчик. Говорю: слушайте, не могли бы вы, пожалуйста, выключить, а я вам за это пиццу дам. Они такие: пиццу? Я говорю: пиццу, пойдемте, я говорю, накормлю, угостил их пиццей. Ну, они покушали, типа, там, платить. Я говорю: да, расслабьтесь, все в порядке, типа, ну, я владелец, все хорошо. Девочка смотрит на меня такая говорит: а вы богатый, да? Ну, у меня все, короче, я вот так вот сел и говорю: да, я богатый. Ну, понимаете, о чем я говорю, да? То есть значение слов, понятие слов, они перепутаны на самом деле в хлам. Вообще. До ужаса.
Це відчуття твоєї внутрішньої самодостатності.
Да.
Я думаю, я коли буваю в Америці, я хожу по музеях, таскаюсь, да?
Мгм.
Ну, дивак такий. Не. І кожна картина, кожні двері, кожний будинок, часами лавка біля музею, оплачена кимось. І там табличка висить. Будинок такого-то, картина такого-то, лавку поставив такий-то чи така-то організація і так далі, і тому подібне.
Это круто.
Для мене це є колосальний, абсолютно фантастичний приклад того, наскільки багатими є люди, які можуть собі це дозволити. І вони вважають, що це є щастя і привілей віддавати матеріальні речі для суспільного добра, забезпечувати доступ тим, хто не може внаслідок тих чи інших причин добитися до цього, але включити їх через це в життя, значить відкрити їм нові можливості, тому що люди, ну лавку, ну може я там понтануться перед дівчиною чи перед дітьми і заробити гроші, щоб да?
Да не, это, конечно, это круто.
І це надзвичайно крута річ, тому що вона тебе включає в світовий цей енергетичний поток. З енергетичної точки зору світ же єдиний, да? Нікуди це не може зникнути ніде, і звідкись воно не приходить. Цю енергію життя творимо тільки ми, більше ніхто її не творить. Ну, крім природи, да, очевидно.
Да.
В усіх ми творимо через це, через гроші, і що ми розуміємо, що це є енергія, ми наповнюємо світ позитивними енергіями. Не тільки нашою любов'ю. Навіть те, що ми робимо бізнес, наприклад, як це, де люди просто приходять, смачно, здавалося би, поїсти. Ну що, харчевня як харчівня. А ні.
Пиццерия как пиццерия, обычная пиццерия.
Піцерія як піцерія, а ні. Ми дивимося, хто приходить, ми бачимо, що тут же починають утворюватися нові circles, як сказати, нові кола.
Обычная пиццерия. Но не ОПГ.
А?
Не ОПГ.
Ні, нові <laughs> Не ОПГ, нові кола, да, які ставлять задачі перед собою, намагаються вирішити, нехай на вербальному рівні, а поговоріть, да?
Не только, ну, типа, не только, да.
Якісь нові проекти народжуються, да? І воно все це добро, воно мультиплікується, тому що енергія позитиву вона набирає, та? Вона розширюється, вона затягує інших людей, які, здавалося би, ще вчора вважали себе викинутими з життя. Наприклад, я бачу тут людей в інвалідних колясках.
Да, есть, но они не считают себя выкинутыми из жизни.
Та, абсолютно, вони і ніщита, і ми не маємо до них ніякої, як, Боря, як сказати українською жалость?
И я думаю, что и не считают. <laughs>
Жалості, да? Жаль, ми не маємо до них жалості, а ми повагу.
Маємо тільки повагу и, я бы сказал, что восхищение, да. Ну, потому что меня восхищают такие пацаны.
Да.
Да.
Тому що вони переступають через себе, і вони є моїми вчителями, і вони мені говорять, man, якщо показують, я думаю, man, якщо вони можуть, то що я можу зробити?
Да красавчики.
Та? Тому, once again, це не є рахунок твій в банку, воно може спалитися завтра.
Мгм.
Ти можеш просто елементарно померти, без заповіту, да?
Да, нет. По поводу денег это вообще, блин, ну типа,
А це є енергія, яку ти можеш спрямовувати на добрі справи, а будь-яке добро робить тебе вільним.
согласен.
Особливо, якщо ти не просиш, щоб тобі платили за твоє добро, да? А ти робиш його просто так, тому що ти...
Его, в принципе, нужно делать только так.
М?
Его, в принципе, нужно делать только так.
Що ти, в принципі, да. Ну, з грошима розібралися, а з свободою ми розібралися, да.
Ну, мы обсудили. Ну, для меня лично свобода равно ответственность. И для меня свобода важна настолько, насколько, наверное, важна и сама жизнь.
А що таке відповідальність? От просте питання.
Брать ответственность за свою жизнь в свои руки. Брать ответственность за свою судьбу в свои руки.
Ну як? Ну де моя доля? Ну як я вільний?
Хорошо, я объясню это по-другому.
Ну рук немає.
Не перекладывать ничего на других. В любом вопросе возвращаться к себе и спрашивать, а что я сделал для того, чтобы... Ведь мы отталкиваемся всегда от того, что мы хотим, правильно? Мы чего-то хотим, и мы, соответственно, начинаем либо делать то, чтобы добиться того, чего мы хотим, либо начинаем искать виноватых, почему у нас нету того, что мы хотим. Я правильно говорю? Правильно. Так и есть.
Ну це ваша точка зору, я уважно слухаю.
Да, це моя точка зору. Ну, типу, поэтому ответственность — это в первую очередь возврат к себе.
Well, 2 хвилини у нас залишилося. Я скажу, як я це...
Кажіть, я закінчив.
Можливо, вам це також не сподобається. А може, ви мене скажете, ой, Ден молодець.
Сподобається, все. Кажіть. 2 минути.
Я людина з глибоко релігійною свідомістю.
Так.
Я знаю, я відчуваю, я кожен день отримую підтвердження того, Що життя є абсолютно безцінний дар, який мені даний на шару. Просто так. Це навіть не можна сказати, що це мільйон доларів. Бо йдеш по вулиці, тобі скажуть, на, і нічого не потрібно. Це щось більше. Да? Це один дар, другий дар – це можливість працювати, трудитися, да? Трудитися в Божій майстерні. Я не знаю, в чому його замисел кінцевий, не маю поняття. Але я хочу чимось добрим відплатити за цей дар. А що це може бути? Це може бути якесь добро, яке я можу зробити, перш за все, для себе, вчитися, вдосконалювати професійні навички там, де можливо, не брехати, не валятись, як п'яна свиня, витрачати своє життя на всю фігню, да? Надихати, наскільки я можу, інших людей. Бо сказав же Спаситель, да, всякому просящему у тебя дай, и от хотящего занять у тебя не отвращайся.
Угу. Так.
Та? Якщо ти розумієш, що це життя – це є привілей колосальний, це гандикап, який тобі дан, що воно, конечно, ти помреш, то його напхати не грошима, а напхати якимись добрими енергіями,
Ну. Це ви зараз про відповідальність?
про мою, добрими енергіями, які, а може, мультиплікуються, але в кожному разі вони передаються. Чи то моїм дітям, а через моїх дітей моїм онукам, чи людям якісь, хто згадає, як я піду до старого за рік, що да, ми знали цього чувака, от він хороший був, или там прикольний був пацан. І це значить, що я или такой дурачок, да, сидів в кепочці в своїй, там що-то свистел, дурень. Да? Но все одно у них це викликає посмішку, і це значить, що я, блін, відплатив, да?
Не зря.
Я відплатив за цей дар.
Я с вами полностью солидарен.
Я ж плачу за вашу піцу, плачу. Да? І я старому маю відплатити за те, що він мені просто це дав. І тому, а?
Бесплатно не хочет просто. Бесплатно не хочет просто.
Ніхуй, да. І тому я переможець, так само, як і ви переможець. Що
Как там, как мы заканчиваем регулярно? Аллилуйя, брат!
Алілуя, пока.
<laughs> Дякую всім.